Мир вам, мир вашій родині і всій Україні. Перед тим, як представити нашого гостя, хочу сказати, що у нас для вас є подарунок. Книжка «Тільки Ісус» українською мовою, автор її Дезмонд Форд. Якщо ви хочете отримати цю книгу, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. І за якусь мить ви побачите нашого гостя і почуєте нашу нову тему. Шановні добродії, знайомтесь, будь ласка, давній друг нашої передачі Назарій Сташко. Він народився в селі Серафинці Городенківського району Івано-Франківської області. Зараз він проживає в місті Івано-Франківську разом зі своєю сім'єю. Він любить Бога, свою сім'ю і дітей. І, можливо, саме тому в нього таке є особливе служіння, він координатор дитячих християнських клубів «Майбутнє» або клубів «Майбутнє України», координатор Івано-Франківській області. І наша тема така, якби, чуть-чуть провокаційна. Яка віра правильна? Вітаю, Назарій, в нашій студії.
Вітаю вас.
І перше запитання, простеньке запитання, що таке віра? Будь ласка, біблійне визначення, визначення словника, як тебе там вже вийде?
Насправді є різні визначення. Віра як якесь вірування в житті людини, віра як релігійні погляди в житті людини. Наприклад, в інтернеті Вікіпедія дає таке визначення. Віра – це сприйняття людиною чого-небудь, тверджень, свідчень, фактів, як істинних, правдивих, іноді без попередньої перевірки, на основі тільки внутрішнього суб'єктивного переконання, що не потребує більш ніяких доказів.
І, звичайно, Слово Боже дає також нам визначення, що ж таке віра. Один із перекладів говорить так, що віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Це записано у посланні до євреїв, 11 розділ, перший вірш. І я хочу сказати, що віра людини десь визначає спосіб життя людини. Як людина вірить, так вона буде поступати в своєму житті.
Отже, простіше кажучи, віра – це довіра комусь, так, чи чомусь там.
Угу.
Каже, я вірю, так, я довіряю там комусь. І, ну, ми говоримо про віру в такому плані християнському, плані, може для когось буде це зрозуміліше, релігійному плані, так?
Так.
І сьогодні перед людьми таке різноманітне релігійна така панорама, так? Таке релігійне розмаїття. Яка з усіх вір правильна? Чи вони всі правильні? Побутують різні думки, кажуть, всі правильні, а хтось каже, от всі неправильні, одна моя правильна. От твоя відповідь на таке запитання.
Ну, тут десь вже ми говоримо, скажімо, не стільки про віру, скільки про різні деномінації, напевно, так, конфесії.
Угу. То треба відрізнити, так?
Так, треба ці поняття відрізняти. І насправді жодна деномінація не може претендувати на те, щоб сказати, от ми володіємо абсолютною істиною, тільки наша деномінація правильна, ідіть до нас і більше ні до кого. Якщо хтось так говорить, то треба тікати від таких людей. Ми не можемо стверджувати, тому що не деномінація визначає, але тільки Слово Боже. І Слово Боже говорить нам про те, що посланні до Ефесян, 4 розділ, 5 вірш. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Тобто Слово Боже говорить про те, що є віра, яка визначається Словом Божим, яка є правильна. І ми повинні вірувати так, як нам каже Слово Боже. І Христос, коли спілкувався зі своїми учнями, цікаво, що <clears throat> ми знаємо, є такий випадок, коли Христос прокляв смоковницю, на якій не було плодів, було тільки листя, і учні буквально на наступний день побачили, що вона всохла. І вони дивувалися дуже сильно. І Христос, навчаючи своїх учнів, каже: майте віру Божу. Майте віру Божу. Христос не закликав їх до якоїсь деномінації, не вказував їм на якогось конкретного вчителя, що йдіть тільки за ним і він вас приведе. Але він говорив: майте віру Божу. І Слово Боже більше нам роз'яснює питання віри. Яка ж це віра Божа? Що значить майте віру Божу? Дехто думає, що віра Божа – це просто вірувати в існування Бога. От.
Я вірю, що Бог є.
Я вірю, що Бог є, і що більше нічого не треба. Але насправді десь ще досить велику увагу питанню віри присвячує Яків в своєму соборному посланні.
І він каже такі слова, що навіть демони вірують в існування Бога, і при цьому вони тремтять, тому що їхня віра не йде далі, вони не підтверджуються ділами їхніми. І Яків так і говорить в другому розділі, 26-й вірш соборного послання Якова написано: «Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва». Отже, ми бачимо, що віра Божа – це віра, яка підтверджується ділами. Ділами, які від нас хоче бачити Бог. Діла життя згідно з Євангелієм, життя згідно з Словом Божим. Коли людина довіряє своє життя Богу, він не просто вірить в існування Бога, але хоче в житті поступати так, як Бог вчить в своєму Слові. Тому що вірити і довіряти, вірити просто в існування і довірити своє життя Богу – це різні речі. <clears throat> Розповідають один такий приклад, коли один чоловік, який був канатоходцем, він по канату переходив через дуже таке страшне гірське провалля таке між горами.
Провалля.
І він натягував канат і проходив вільно. А потім він взяв тачку і з тачкою переїхав по канату. І він запитав публіку, чи вірите ви, що я можу людину провести в цій тачці? І всі закричали: так, ми віримо, ти можеш це зробити. Але коли він запропонував комусь із них сісти в цю тачку, то їхня віра на цьому закінчилась.
Сісти.
І тільки син цього чоловіка дійсно довірився своєму батькові, він сів і він його провіз через це провалля гірське. І це десь ілюструє відношення людей до Господа. Хтось каже: Боже, ми віримо, що Ти є, ми віримо, ми визнаємо, ми християни. Але якщо ми не довіряємо своє життя Богу і не поступаємо так, як Бог хоче, то це не є віра Божа, про яку говорить Слово Боже. І тільки люди, які довіряються Богу як батькові, які готові довірити йому своє життя, незважаючи на різні обставини, незважаючи на інших людей, то це є дійсно правдива і жива віра. Апостол Яків називає таку віру живою вірою, що віра, яка підтверджується ділами, довірою до Господа.
Цікаво, що ти вчитель фізики і ти віруюча людина, так? Бо також так люди інколи говорять, що віра, християнство – це в якійсь мірі це таких, ну, це якби справа людей таких, ну, не дуже грамотних, бабусі, дідусі, каже, я коли постарюсь, тоді буду вірити, або, по крайній мірі, жити по Біблії. Я собі вірю, коли мені треба. Це на потім, на старість. Ти молодий і такий грамотний, так, чоловік, багато вчився, і ти віриш в Бога. І ми знаємо багато вчених, фізиків, математиків, вони були віруючими людьми. Багато письменників, поетів були віруючими людьми. Тарас Шевченко, про якого згадують в ці дні, він був людиною, яка вірила в Бога, в нього там є переспіви із Старого Заповіту, є псалми, він там також такі перефразування є. І він сам одного разу сказав, що Він читає Євангеліє.
Так.
Зараз моя книга, яку я читаю щодня, щогодини, це Євангеліє. Це дуже такий позитивний приклад. І ми бачимо, наприклад, Іван Франко він читав, і Леся Українка читала. І це для нас теж хороші, прекрасні, чудові приклади, щоб ми також, наслідуючи ці приклади, читали Слово Боже, і від цього Слова Боже ми черпали віру. І тепер ми говоримо про як віру вона набувається чи успадковується. Тому що ми знаємо, що від батьків ми отримуємо національність. Так? Українці народжують українці, поляки – поляків, росіяни – росіяни, євреї – євреїв. Від батьків ми отримуємо зовнішність, так, частково риси характеру, темперамент, інколи, на жаль, хвороби і, само собою, що гріхи. От, а як з вірою? Набувається чи спадковується?
Ну, звичайно, від батьків ми багато чого спадковуємо, і спосіб життя батьків, їхнє вірування, звичайно, впливає на дітей, впливає на їхні погляди в житті. Діти переймають від батьків щось хороше чи погане, але саму віру, про яку говорить Слово Боже, унаслідувати, перейняти у спадок від батьків не можна.
Неможливо, просто неможливо.
Неможливо, неможливо. Слово Боже каже, що такі цікаві слова в першому соборному посланні апостола Петра, перший розділ, 18-й вірш. Петро каже так: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків». Апостол Петро через Духа Святого говорить Божі слова, говорить про те, що ви відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Від чого? Відкуплені від марного життя, яке вам передалося від батьків. Тобто від батьків ми все, що можемо наслідувати, це марне гріховне життя. Це передається. А віра Божа – це те, що треба набути в своєму житті. Віруючою людина не народжується, віруючим можна стати.
Звичайно, що треба дітей вчити, що є Бог на світі, Божим заповідям, Слово Боже.
Так.
Ну саму віру, тобто відродити людину так, щоб вона людина повірила, це дар Божий. Це від Бога приходить. Так? Ми не можемо дати віру якось так. От ми можемо дати книжку, так? Ми можемо дати листочок, щось інше можемо дати, але ми віру не можемо дати. Ми можемо розказати про Бога, але повірити в Бога людина, вона отримує цю віру від самого Господа. Так? Я вже трошки сказав, так? Я хотів дати запитання, як набути істинну віру. Ну ти, будь ласка, це якби продовж цю думку.
Десь
Як набути істинну віру?
один із прикладів може бути ще такий, що кажуть, що неможливо, наприклад, дитина, яка народжується в сім'ї лікарів, вона не стає автоматично лікарем. Вона може багато знань перейняти від батьків, але їй треба стати лікарем, вона мусить сама навчитися, вона мусить сама практикувати, тоді вона може стати лікарем. І тому нам те, що сьогодні говорять, що так багато віри, я не знаю, як мені поступати, до якої мені примкнути. Це часто це буває тільки відговорка. Один священник, коли він слухав багато таких відговорок людей, чому вони не ходять до церкви, чому? І він зробив таке порівняння із звичайним милом і вмиванням. Він каже, чомусь люди не кажуть, що зараз так багато мила всякого виробників, то я не буду митися краще. Ми все рівно вибираємо для себе і ще чимось користуємося, так? І інші приклади такі можуть бути. Так само, звичайно, це порівняння десь не зовсім рівноцінне, але частково ілюструє те, що ми повинні на основі Слова Божого зрозуміти, як Господь хоче, щоб ми жили в своєму житті. І віру можна набути через читання, слухання і довіру до Слова Божого. І ми читаємо про це в посланні апостола Павла до Римлян, 10 розділі. Апостол Павло говорить, Бог говорить до нас через апостола Павла такі слова, 10 розділ, 17 вірш. «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Це єдине джерело, яке здатне зародити віру в нашому серці. Слово Боже, Слово Христове. Живе Слово Христове, воно може проникнути в сутність людини, воно може змінити життя людини, може торкнутися серця, змінити людину зсередини, якщо вона довіряється Божим словам, якщо вона починає поступати згідно Євангелії. Слово Боже – це є джерелом віри, коли людина довіряє своє життя тому, що Бог говорить через Слово Своє.
Ну, якщо людина хоче мати істинну віру, віру, яка йде від самого Бога, так як ти читав, що Христос говорив, майте віру в Божу, Він не казав, майте віру фарисейську, чи майте віру саддукейську, чи ще якусь віру. Він казав, майте віру в Божу, яка йде від самого Бога. Від самого Бога йде вона, це те, що тут написано, це про цю віру говориться.
Так.
Ми нашу віру, наш релігійний світогляд, світобачення ми маємо формувати на основі Біблії, на основі Слова Божого. Коли ми читаємо Слово Боже, ми набуваємо цю віру. Коли ми слухаємо Слово Боже через телепередачу, через радіопередачу, можливо, християнський сайт, чи, само собою, в церкві на зібранні ми слухаємо Слово Боже. Нам хтось читає, так хтось, можливо, не може піти в церкву на зібрання, він може вдома бути, йому хтось може ближній йому читати Слово Боже, і він може набувати так віру. Віра через слухання Слова Божого, Слова Христового. Які можуть бути наслідки віри чи невірства?
Коли людина починає довіряти своє життя Богу, тому що написано в Слові Божому, коли в її серце вселяється віра Божа, то така людина стає відкритою до дії Бога в її житті. Господь проявляє свою силу в житті такої людини. Господь творить в буквальному сенсі чудеса в житті такої людини. Ми бачимо багато прикладів біблійних, коли Христос каже людям: віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. І вона спасала людей і від тілесних недуг, і найперше душу зціляла людей. І навпаки ми бачимо, що коли в серці людини є невірство, то така людина не може пережити дію сили Божої в своєму житті. Коли Христос прийшов на свою батьківщину, так, звідки він десь походив, то написано, що через їхнє невірство він не міг чинити там чуда навіть.
Батьківщину.
Тільки деяких хворих, поклавши на них руки, оздоровив. І написано, що він дивувався їхньому невірству. Дивувався їхньому невірству. Що цікаво, що ми читаємо два випадки, коли Христа здивували люди. Здавалося б, чим можна Бога здивувати? І перше ми читаємо, коли прийшла жінка, і вона просила, щоб він оздоровив її дочку, тому що вона біснується, вона одержима. Але ця жінка була з язичницького народу, вона не була з євреїв. І Христос їй сказав, що не годиться взяти хліб від дітей і кинути щенятам. Але вона проявила все-таки віру і наполегливість. Вона сказала, що але і щенята їдять кришки, які падають з столу їхніх панів. І Христос, написано, здивувався. Він каже, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. І ця жінка отримала те, чого просила. А тут ми бачимо протилежну картину серед своїх, серед людей, звідки з міста, якого Христос походив, де виростав. Вони кажуть, та що ми не знаємо, хто це. Та це син от Йосипа і Марії, і брати його, і сестри між нами. Це було невірство.
І важливо, що <clears throat> наголосити, що без віри догодити Богові неможливо. І спасіння отримати без віри неможливо. Якщо ми віримо в Бога, віримо в Ісуса Христа, це ключ до нашого спасіння. Ми через віру спасаємо свої грішні душі. На завершення, яку б ти хотів порадити прочитати книгу нашим глядачам, щоб вони могли укріпитися у вірі? Книгу з Біблії.
Я думаю, що біблійною книгою може бути послання апостола Павла до римлян. Ми вже згадували з цього послання місце, де говориться, звідки береться віра. І апостол Павло говорить про те, що праведний житиме вірою. Послання до римлян гарно про це до римлян.
Послання апостола Павла до римлян. Добре, дякую, Назарій, хай Господь тебе благословить, хай Господь благословить всіх наших глядачів, всю нашу Україну, наш край. Дякую.
Дякую.
Шановні добродії, на завершення нашої передачі нагадую вам, що у нас для вас є подарунок. Книжка Дезмонда Форда «Тільки Ісус», яка видана в місті Івано-Франківську українською мовою. Якщо ви хочете отримати цю книгу в подарунок, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061, 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. І читаю Слово Боже. Євангелія від Марка, 11 розділ, 22 вірш. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. Нам важливо мати віру Божу, яка йде від самого Господа, яка формується на основі Святого Писання. І ми віримо в Бога, ми віримо в Його Сина Ісуса Христа, який дає нам цю віру, дає нам любов, дає нам надію. Нехай Господь благословить вас, мир вашій родині, мир всій Україні.